Новодністровського радіо, аудиторію 102,3 FM. Сьогодні у нас в гостях зустріч із пані Ольгою Кузьменко. Це голова Ради ВПО міста Новодністровськ. Пані Ольго.
Вітаю! Я хочу трошки представитись і розказати взагалі про нашу Раду ВПО при Новодністровській міській раді, що це за орган, навіщо він створений, які наші компетенції, повноваження, з якими питаннями ви зможете до нас звернутись. Ну, по-перше, я також внутрішньо переміщена особа з 22-го року, я з міста Сєвєродонецьк Луганської області. Від початку повномасштабного вторгнення я змушена була переїхати і потрапила в місто Новодністровськ. Чарівне місто, як з'ясувалось, хоча спершу мені дуже довго доводилось звикати до того, що воно така маленька, компактна в порівнянні з моїм рідним містом. І так, що стосується рад ВПО. Ради ВПО створені при органах місцевого самоврядування для адвокації прав внутрішньо переміщених осіб. Тобто ми не юридична особа, ми не маємо юридичної компетенції, але ми маємо можливість, компетенцію доносити інформацію про родини, які потребують додаткового піклування, до органів місцевого самоврядування. Тож, будь ласка, в коментарях буде мій номер телефона, мої контакти. Ви можете звертатись до мене. В разі, якщо у вас виникають якісь позаштатні ситуації, ви потребуєте якоїсь допомоги. В разі, якщо у вас є якісь проблеми з оформленням документів, я можу звертатись до координаційних штабів Міністерства реінтеграції. Ну, інколи виникають такі, знаєте, кейси, це не в нашій громаді, але взагалі по Україні стикаємося з такими ситуаціями, коли людям кажуть, принесіть довідку з ЛНР або ДНР, хай вам хтось передасть. Ну, на жаль, є такі ситуації. Якщо щось виникає, якісь проблеми з оформленням, будь ласка, звертайтесь, ми будемо це все допомагати вирішувати.
Ну, варто сказати, що справді питання ВПО для Новодністровська дуже актуальне, адже наша 10-тисячна громада на початку повномасштабного вторгнення через нас пройшло до 5 тисяч переселенців, і дуже велика кількість залишилася, власне, у Новодністровську. І тому створення Ради ВПО дуже важливий етап для інтеграції. Але ось скажіть, будь ласка, от чому саме гостро зараз це питання? Адже від повномасштабного вторгнення вже пройшло 2,5 роки. Чи актуально це?
Ви знаєте, це актуально буде ще протягом десятиріч, тому що, як показує досвід, оскільки в 2014 році ми також приймали ВПО з Луганська на той момент, ця інтеграція, вона починається десь приблизно через рік, коли людина потрапляє в громаду. Тобто вона не завершується через рік, вона тільки тоді починається, бо людина перші якісь місяці, вона в очікуванні, чи варто взагалі їй тут щось собі планувати. Можливо, скоро вона зможе повернутися додому.
І коли вже проходить такий період часу, і людина розуміє, що вона тут залишається, тоді тільки починається саме інтеграція в громаду. Тобто людина вже починає, ну, знаєте, як кажуть, пускати корні, обростати такими знайомствами, якимись хобі, якісь там, може, гуртки, кружки і так далі. І, ну, цей процес, ви розумієте, він у кожної людини займає різний час. Бо є люди, які мають такий темперамент більш активний, там холерики, флегматики, для них це швидше. Є люди, яким десятиріччя дійсно мало, там меланхоліки, там, ну, є такі, їм дуже важко це все відбувається. Тому наші ради обов'язково будуть проводити усілякі заходи для інтеграції. Я про інтеграцію хочу сказати таку річ, що у нас іде не лише інтеграція ВПО в громаду, у нас іде інтеграція приймаючої громади під ВПО, і це дуже важливо. Тому що зачасту такі бувають ситуації, коли в приймаючій громаді складається таке відношення, що ВПО – це соціальне навантаження, це просто люди, які просто потребують якоїсь допомоги.
Ну так, зазвичай ми про ВПО, коли говоримо, то це видача гуманітарної допомоги в такому ключі.
Да. Да, все так. Саме так. І ви знаєте, да, перші місяці війни це дуже було актуально. Зараз гуманітарна допомога це дуже актуально в тих громадах, куди вивозять Донецьку область, просто поїздами людей вивозять в бронемашинах, в чому були, і з дому забирають. Ну, тобто там це актуально. У нас це зараз не дуже актуально, але я хочу наголосити, що всі люди, які перемістилися в Новодністровськ, та не лише в будь-яку громаду, кожна людина – це ресурс, це не лише якесь соціальне навантаження, тому що кожна людина має свою професію, свій досвід життєвий, свою освіту, свої навички якісь. Тобто кожна людина, вона є унікальна і вона просто своєю присутністю змінює громаду. І я хочу обов'язково це донести. І у нас, дивіться, ми вже можемо показати деякі перші кроки, які ми робимо по інтеграції. Тобто ми провели ярмарок.
Так, хотілося б на цьому зупинитись.
Да.
Було надзвичайно приємно, коли ви долучилися до концерту під відкритим небом, який був проведений відділом культури до Дня Незалежності України, і наша активна спільнота ВПО створили чудовий благодійний ярмарок, на якому зібрали аж 15 тисяч гривень, які були передані нашим волонтерам-світлячкам, і цього вистачило на один ударний бойовий дрон, який вже, ми сподіваємось, виконав свою місію, тому що буквально днями був звіт від військових, що вони дрон від новодністровських ВПО отримали. Будь ласка, поділіться цим досвідом, як це взагалі відбувалося і наскільки, чи взагалі плануєте такі акції продовжувати далі?
Ну, да, ви знаєте, я вам хочу сказати, що я якраз нещодавно відвідала другий всеукраїнський форум голів Рад ВПО, і я презентувала наш досвід того ярмарку там, от на тому рівні, і це було дуже цікаво, тому що це, ну, унікальний взагалі досвід.
Тому що це самоорганізація от 100%, просто без жодної допомоги від будь-кого, без жодних там натяків. Да, я знайома особисто з пані Наталією, яка займається якраз нашими свічками, дронами і так далі.
Пашкова мається на увазі.
Да. І просто в особистій розмові вона мені, ну, розказувала про свої потреби, і ми так зібрались ініціативною групою, вирішили, що ми також маємо долучитись. У нас, да, дівчата наші ВПО волонтери, там хтось на сітках, хтось на борщах, тобто хтось на свічках, да, люди займаються, але це окремо точково. Ми хотіли провести такий самий масовий захід, щоб привернути до нас увагу і щоб привернути увагу до все ж таки потреб волонтерів, бо якби не було волонтерів, якби не було взагалі нашої армії, ну і нас би тут всіх не було наразі, можна сказати. Тому це надзвичайно важливо, і ми зібралися ініціативною групою, вирішили провести такий захід. І я була вражена просто низький уклін всім, хто взяв участь. Чесно, багато людей залишилось за кадром, бо хтось випікав, хтось носив, хтось складав, хтось переносив. Ну, тобто це от о 10-й вечора тільки намет знайшли, щоб його перевезти. Ну, це було так жваво і, ну, дуже позитивні, як на мене, результати. Я думаю, що ми будемо проводити подібні заходи. Ми на День міста плануємо проводити подібний, да, захід обов'язково.
1 жовтня.
І, окрім того, ми плануємо проводити заходи, які будуть націлені саме на інтеграцію ВПО. Це заходи з екскурсії, екскурсійні такі пікнічки, невеличкі виїзди, ну, тут по громаді, по Новодністровській, щоб люди могли зрозуміти, де вони опинилися, що це за місцина, яку вона має історію. Бо ясно, що кожен переїхав зі свого міста, зі своєї громади, і він, ну, шукає щось рідне, щось знайоме. Да, можливо, тут того немає і не буде, але тут є інші такі краєвиди, там якісь історії, за що можна полюбити цей край. І ми плануємо проводити такі от освітні виїзди, освітні пікніки. І перше у нас заплановане на 21 вересня, вибачте. Наші волонтери-світлячки хочуть нам подякувати за нашу активність і продемонструвати на гострій скалі роботу своїх виробів, це шашки і дрони будуть літати. До того ж, ми запросили професійного психолога, ну, оскільки зараз багато людей, я думаю, потребують такого спілкування з професіоналами.
Ну, дуже приємно, що Новодністровську зараз дійсно, от щодо організації, власне, внутрішньо переміщених осіб і волонтерів, ну прям, можна сказати, такий прорив, тому що наші волонтери, вони виграли гранти для організації простору для волонтерів і сімей військовослужбовців. Зараз проводиться цикл психологічних зустрічей підтримки. Швейний цех також виграв грант, і там будуть залучати і ВПО, і сім'ї військовослужбовців для вивчення швейної справи. Тобто, хоча ніби говорять, що там війна не відходить на другий план. Все одно громада розвивається і дуже потребують цієї роботи і подальшого розвитку, тому що проблеми, на жаль, нікуди, особливо психологічні, не діваються.
Угу. Так, я ще з цього приводу хочу сказати, що ми також звертаємось до громадських організацій, там, до прикладу, «Єднання заради дії», для того, щоб у нас провели якісь навчальні заходи, вони для перекваліфікації людей, щоб людина, яка приїхала і її професія, ну, тут не зовсім потрібна, щоб вона могла перевчитись, навчитись чогось іншого. Зараз дуже великий попит на ті професії, які можна виконувати онлайн, тобто бути собі там, де ти знаходишся, і виконувати там по інтернету щось відправляти. І зараз ми працюємо над цим, ми готуємо клопотання з цього приводу. І я сподіваюся, наші громадські організації будуть писати такі гранти, шукати, тому що, да, працевлаштування – це дуже важливо. Ще я хочу загострити таку увагу, вже користуючись нагодою. Саме важливе, що є для людини, яка переїхала в іншу громаду, перемістилась, це житло тимчасове. Зараз більшість людей, то вони мають орендувати житло, виплачувати орендну плату, яка під час десь приблизно дорівнює тої зарплати, яка людина отримує. І людина дійсно, ну, в скрутних умовах опиняється. Тому у нас в Новодністровську створена черга на житло, на отримання житла. Будь ласка, хто ще не звернувся в ЦНАП, я всіх закликаю, зверніться в ЦНАП для постанови в ту чергу, коли наразі того житла немає, але виділені ділянки під будівництво.
140, 136, здається.
Коли з'явиться інвестор, оце дуже така проблема, бо наразі ми не дуже цікаві інвестор, бо є громади, де попит на 1000 людей стоїть на черзі, або Новодністровськ, де 50 людей стоїть на черзі. Тому, будь ласка, ще хто не зробив цього, сходіть в ЦНАП, це 15 хвилин вашого часу, залиште заявку, щоб вас поставили на чергу, на облік, і ми, ну, розуміли кількість людей, які потребують, і могли інвестору дати більш детальну інформацію. Я не можу обіцяти, що ви це зробите і вам одразу дадуть житло, але, ну, я точно знаю, що да,
Ну, це буде як мінімум внесок в цей процес, тому що справді ділянки виділені мережі за кошт місцевої влади будуть проведені.
є, да.
Ну, лишилося реалізувати цей проект, тому що дійсно
Ну, ви знаєте, якщо є якісь двері, треба стукати, бо, ну, це 100%, бо інакше точно нічого не буде.
однозначно.
І я ще хочу звернутися до тих внутрішньопереміщених осіб, у яких залишилось майно на тимчасово окупованих територіях.
Зараз заповнюється реєстр збитків для України, куди треба це внести, але перед цим треба вам обов'язково відвідати ЦНАП і перевірити, чи внесено взагалі ваше житло у реєстр нерухомого майна України. Бо той реєстр, він складався, я навіть не можу вам сказати, коли і як, але ну, там дивні ситуації, там дуже багато житла взагалі не внесено. Ну, до прикладу, моя квартира в Сєвєродонецьку була внесена на 50% лише. Внесли ту частку, яку я успадкувала від мами в 2014 році, а моя частка, яка була з 91-го року, вона не була внесена в той реєстр. І, відповідно, я не могла подати в реєстр збитків, бо в мене не було тої квартири внесено в реєстрі. Тому, будь ласка, з документами зверніться в ЦНАП, перевірте, чи внесено ваше нерухоме майно в реєстр нерухомого майна України. Потім, якщо не внесено, напишете заяву, це 15 хвилин, це недовго. І коли воно буде внесено, ви зможете подати до реєстру збитків України. Ну, це актуально, бо люди, які залишились взагалі на вулиці, як багато, то вони потребують того.
Я дякую пані Ользі за таку цікаву і корисну інформацію. Сподіваюсь, справді хтось скористається цими порадами. Можливо, ви ще щось би хотіли додати на завершення.
Да. Да, я дуже хочу додати, у нас є на Facebook-сторінці, є сторінка «Цікаве для ВПО Новодністровська», можете дойти, долучитись. Ви можете, якщо треба зв'язатися зі мною, ви можете користуватися вайбером ВПО волонтери, у нас є там група, ви можете просто написати, що, будь ласка, зв'яжіться зі мною, я обов'язково вам передзвоню в разі чого. І мій номер телефона буде вказаний тут в коментарях, тож, будь ласка, звертайтесь.
Ще раз дякую. Можете в коментарях задавати питання. Пані Ольга, нагадую, у нас зустріч із головою Ради ВПО Новодністровська Ольгою Козьменко.
Дякую.
Гарного дня, до побачення!
Дякую.